Йому було що втрачати: віддана дружина, двоє чудових синів та робота програмістом. Дати окупантам знищити таке щасливе життя Богдан просто не міг дозволити. Тож з перших днів без вагань пішов захищати таке важливе для нього право на свободу.
Справжній страх прийшов уже через рік, коли Богдан поїхав на передову. Це вже було дійсно страшно.
На передовій Богдан був лише місяць. Той пекельний штурм рашистів він пам'ятає до моменту вибуху. Далі втрата свідомості та суцільна темрява.
Це був бій, це були гранати, були воги, тобто такий ближній бій. Переді мною розірвалась граната. Ну, я так думаю, і це вже а, мої побратими розповідали, що так відбулося, тому що сам, звісно, я вже цього не бачив та не пам'ятаю.
Безкінечні тижні без свідомості в реанімації стали для дружини Богдана важким випробуванням. Олена зізнається, що тоді просто не знала, як впоратись із таким лихом.
Коли я зайшла, побачила його на апараті Ш В Л, єдина думка була, як зробити так, щоб цього не було. І те, чого я найбільше боялася, їхати додому і синам казати, що сталося з татом.
Найстрашнішим для Богдана стало його пробудження. Те, що у нього немає одного ока, боєць би ще сприйняв та звик. Але сталося те, чого програміст боявся найбільше у своєму житті. Зір зник тотально, і на відновлення годі сподіватися.
О, <laughs> я навіть не знав, що в мене немає одного ока. То дуже довго було і добре, що не казали. Це дуже жахливо було сприймати, тому що для мене втрата зору – це взагалі дуже такий м- жах всього життя. Я не можу сказати, що я досі з цим змирився.
Далі реабілітація у центрі «Незламні». Богдан зізнається, якби не підтримка дружини, друзів та звичайних людей, він би не впорався. Орієнтуватися лише на звуки та сподіватися на свою тростину вкрай важко.
Мені було дуже приємно і дуже дивно, коли у тому ж громадському транспорті а, відчути, як а, хтось мене або підхопить, або а, а, допоможе. Це буває так а, дуже неочікувано і дуже приємно.
Незрячий боєць неабияк вразив реабілітологів у центрі «Незламні». Ерготерапія тут абсолютно новий напрям. І саме Богдан став одним з перших пацієнтів. Медики з нуля навчають жити людей, які позбулися на війні навичок. І ця справа дуже непроста, але, як виявилося, не для Богдана.
Впродовж третього тижня він виконував такі завдання, як проходження різних лабіринтів, шукав виходи з них. Так само ми виходили з ним на вулицю, будували різні маршрути. Це було дуже круто, і ми не очікували, тому що ми по проекту планували, що всі заняття будуть проводитись тільки в центрі.
Зараз незрячий програміст заново навчається працювати за комп'ютером і має дуже амбітні цілі. Його у всьому підтримує дружина, адже переконана, що їхнє з чоловіком життя відтепер стане навіть кращим, аніж було раніше.
Головна моя мета – це здобути а, найбільш самостійності, впевненості в себе і а, своє діло. Ну, це буде щось нове для мене. А, ну, це такий виклик.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.